Їздила на Глобус, я там працювала. І, знаєте, таке вираження, гроші з неба впали. Так от на Глобусі я працювала напряму. Ось. І там е, я, мені платили сто сорок крон. Ось. І тисяча п'ятсот, тисяча шістсот були стравенки. А, а коли я вже звільнилася з праці, мені сказала бухгалтерша, що у тебе там будуть пенізи на карті. Ось. І я вже працюю на другому заводі і вирішила, думаю, поїду, подивлюсь, чи там є ті гроші на стравенки на карті. Підійшла до цього, підійшла до екрану, на екрані показує, що карта заблокирована. Но я думаю, вже піду додому, розстроїлася вся, приходжу на цей, на, на інформацію і питаю, думаю, останній раз запитаю, перевірте, будь ласка, карту, чи мам там пенізи. Вона перевіряє, а там у мене тисяча шістсот шістдесят вісім крон. Оце я понакупила на, на ці гроші. Останні. На останні гроші, це можна сказати, гроші з неба впали. Я вже місяць не працюю. А накупила дітям всього-всього, думаю, щоб їли, в школу брали з собою. Оце пачечка п'ятнадцять крон. Я понакупила аж на, на тисячу шістсот шістдесят одну. Ось, понакупила колбас всяких. Можна було цілу купити, але я не захотіла. Думаю, хай буде нарізка, вона положи, положить на хліб та буде їсти бутерброд. Ось, понакупила всього-всього. Яка радость, думаю, боже, це з неба гроші впали. Яка клас. Оце ковбаса така смачна, м-м, варенка. Така вкусна, боже, її подогріть на пару і на хлібчик. Яка смачна, боже. Як вона, Лера, називається? Оця варенка, що вони на бутерброд кладуть. Як вона називається?
А,
Сикан, сикана, сикана, ось. Вона купила, гляньте, який чек.
Тона.
тисяча шістсот понакупила аж. шістсот шістдесят одну. Нічого собі мама скупилася. Гляньте. Творожки, сирки. Це зразу не їсти, Лера. Розв'язуй.
Отакий гель для душу купила. Не знаю, мужський, не мужський, мені все одно. Буду купатися. Ось по акції було. По акції п'ятдесят чи шістдесят крон. Дивись, все вкусне. Что, вот таких йогуртов понакупил. Я так люблю йогурты вообще. Они такие вкусные в Чехии. Писец. Я бы их ела, ела. З хлібом йогурт, я б наїмся. Вот такі творожки, як в Україні. По п'ятнадцять крон. Це по акції, так вони дешев, де- дорожче стоять. Це було теж по акції. Я вже на касі набрала ось такі творожки. На касі набрала тисячу п'ятсот, думаю, треба добрати до тисячі шестисот. І набрала цих батончиків, бо треба щось їсти. Я ж не буду їхати за сто кронами в Глобус в Прагу. В Прагу доїхати дев'яносто крон, обратно дев'яносто крон. І на трамвай ще. Ось. Щоб діти брали з собою в школу. Що ще набрав? А, ось дві коробки конфет по дев'яносто дев'ять крон. Це завтра пойдешь, Лера, вчительці даш. І Надя дасть вчительці. Как презент. Гляньте, скільки понабрала. Боже. Оце да. А, ще три шоколадки. Оце тисяча шістсот крон. Все, дякую, боженька, що мені допомагає.